Вітаю, друзі! Сьогодні 26 листопада, з вами Валерій Клочок. Сьогодні в ефірі 24 каналу, коли мене запитували про те, що робити, коли санкційна політика Європейського Союзу слабка до Росії, і Росія продовжує воювати проти України, має на це ресурси, як її послаблювати, говорю дуже просто. Ми повинні мати засоби ураження противника на території Росії і робити це системно, аби вони розуміли, що війна не лише в Україні. Я не дуже люблю таке слово переносити війну на територію Росії, але завдавати ударів в глибокому тилу треба. Для цього треба мати засоби. Ну і от сьогодні стало відомо, що на території Росії в кількох областей потужно зафіксовано потужні прильоти наших безпілотників. Чому наших? Тому що ближче до обіду підтвердили у розвідці журналістам те, що це були українські безпілотники. Які ж цікаві деталі саме цієї нічної атаки, чим вона характеризується і що там такого не доволі нестандартного помітив особисто я. Зараз вам розповім, тому підписуйтеся і коментуйте, і поширюйте відео друзям. І так, в ніч на 26 листопада у Росії заявили про спробу масованої атаки безпілотниками і зафіксовано 21 дрон. Така інформація була вранці. Зокрема, мер Москви Собянін повідомив про те, що така атака була потужною і, за його словами, дрони, що летіли на Москву, були збиті в районі Наро-Фомінська, Одинцовському міському окрузі Підмосков'я, а також ППО перехопила і знищила кілька безпілотників у Брянській, Тульській і Калузькій областях. Ну, направду потужно. Постраждалих і руйнувань нібито нема, хоча пізніше стало відомо, що навіть і в будинки позалітали ці безпілотники, але нікого там не вбило. Пізніше Міноборони Російської Федерації повідомляє, що вони знищили 11 безпілотників на територію саме цих областей, про які я вам сказав. А потім почалося, ну, неймовірне. У телеграм-каналах різного гатунку російських з інтервалом у 20 хвилин, 30 хвилин чи годину з'являється все більш оновлена інформація про те, що куди і полетіло. Ну, зокрема, о 4 годині ранку Собянін повідомив, що ще один безпілотник мав здійснити атаку на Москву і збитий у Подольському. Пізніше, вже ближче до 5-ї, він же повідомляє, що на підльоті до Москви в Раменському міському окрузі Росії ППО збила безпілотник, а вже за 15 хвилин про те, що 9 безпілотних літальних апаратів на території Московської, Тульської, Калузької та Брянської областей о 6 ранку збито у Дзержинському та Жуківському районах Калузької області Росії, ну і так далі. Тобто інформація постійно накопичувалась. Масованість атаки, ну, абсолютно була очевидна. Ну і вранці вже 26-го Міністерство оборони Російської Федерації видає взагалі сакраментальну фразу, як на мене.
про те, що атакували Росію безпілотниками, схожими на шахеди. Ну, я так вам скажу, друзі, що, мабуть, не схожими, а шахедами. Ну, ви скажете, що це якась маячня. Ні, не думаю, що маячня, тому що ми, певне, мали час, аби дослідити, якими безпілотниками Росія атакує нас. Їх називали росіяни геранями. Ми чудово знаємо, що це безпілотники іранського виробництва, які могли потрапляти до України, перепрошую, ну да, з Росії, а от до Росії вони потрапляли як варіант через територію Вірменії, це також такий варіант допускається, я про це вже говорив неодноразово. І вони сказали, що вони будуть досліджувати цей безпілотник. То отут виникає риторичне запитання, що від нас летіло до Росії? Бо, як вони повідомляють, що це точно були не безпілотники УГ-22 і не бобри. Я не знаю, що це безпілотники, не настільки важливо, але говорять вони, що ці безпілотники у формі літаючого крила, точно такі, як шахеди. І якщо в нас це є, то це просто супер. Мені зараз не важливо, чи воно походження, чи іранського, чи українського. Воно є, воно стріляє. Якщо домовленості таки досягнуті, щоб донести до росіян і до московської влади, яка сьогодні керує Росією, що ну так по-вашому не буде, як ви то хочете, то це супер. І це в тому числі дуже гарний фон на Захід, що Захід, так само, як і ви зараз намагаєтеся примазати цю всю територію, так також воно не буде. Якщо в цьому сенсі саме так і є, я маю на увазі мої такі міркування підтверджуються, і в тому числі цією атакою безпілотників по Росії, я лише це вітаю. Підтвердження, ще раз наголошую, про те, що ця атака була здійснена з української сторони, надійшло журналістам ближче до обіду. Ну, звичайно, що ніхто напряму з ГУРу чомусь не буде там заявляти, чому, я не знаю. Хоча, як на мене, це можна було б робити, говорити конкретно і всьому світу, що якщо у нас немає засобів ураження західного зразка по території Росії, то у нас будуть свої засоби ураження нашого зразка по території Росії. Абсолютно справедливо, ми можемо вести війну у відповідь симетрично. Хоча, ну, розвідка сказала, що ми б'ємо виключно, тобто по військових об'єктах. А ця атака, яка була здійснена, як виявляється, 35 дронами українськими по території Росії, не 24, тобто збито було ну, трішки більше половини загалом. А чимало приземлилося, і в тому числі і в Тулі, яка потужно долучена на Росії до саме ВПК, там багато військових підприємств, то це вказує, як на мене, на високу ефективність. І це прямий сигнал Заходу, що ми маємо такі засоби ураження, і будь-які ваші закиди про там примирення, ну, вони зараз не мають ніякого місця. Ми будемо робити так, як треба, і ми зараз знищуємо військові об'єкти. Тому тут сигнал абсолютно правильний. Ніхто по мирних мешканцях не б'є, ну, випадково один дрон залетів у будинок. Ну, таке буває, з ким не буває. Російські ж також залітають.
Ну і це ще не вся, друзі, історія, тому що ми вражаємо об'єкти не лише на території Росії, військові, але і на тимчасово окупованих росіянами територій України. Ну, до прикладу, Пушилін, той, що є тимчасово виконуючим обов'язки, тимчасово незалежної, як вони кажуть, Донецької Народної Республіки, хоча ж вона вже знаходиться у підзалежності Росії, повідомив про те, що була масована атака на Старобешівську ТЕС. Зникло світло у Маріуполі, Донецьку, Єнакієву та Горлівці. Ну, там пишуть, що половина Маріуполя залишилася без електроенергії. І він каже, наскільки масована була атака, що всі об'єкти збити їм не вдалося. Ну і пізніше навіть губернатор Московської області Андрій Воробйов, точніше не пізніше, а воно все відбувалося паралельно, повідомив, що в області було перехоплено 5 безпілотників в Московській області і пошкоджено 3 будівлі. І 26 листопада два московські аеропорти Внуково та Домодєдово призупиняли роботу. Чому мені особисто так цікава інформація ця з безпілотниками? По-перше, літаюче крило. Тут якраз і питання, що це в нас таке. Це добре, що в нас щось є таке, що вже навіть росіян бентежить. Другий момент. Ймовірніше за все, можна вже з впевненістю говорити, що туди долетіли українські дрони з території України. Бо якщо попередні атаки безпілотниками 3-4 місяці тому, навіть і минулого року по території Росії були епізодичними і, ймовірніше за все, те, що там вибухало на Росії, це робота розвідки, і запускали ті дрони швидше за все самі росіяни за якесь там, за якусь нагороду, да, яку там їм пропонували спецслужби України. Я цього не виключаю, я це вітаю. Це нормальна історія. Ну, до прикладу, пенсіонери підпалюють військкомати чомусь, так? То на сьогодні можна констатувати той факт, що це дрони долітали з України. Ну, принаймні, зробити припущення, що ймовірність такого дуже висока. І це дуже серйозний і потужний сигнал росіянам і вищому російському керівництву, що дивіться, будь-яка атака, яку ви вчиняєте по території України, а ви знаєте, що позаминулої ночі до України прилетіло 75 дронів, шахедів, 74, 71 з них були знищені. Більшість з них летіла до Києва, ну так, це було гучно тут, і вказує на те, що ми ефективно з ними боремося, то росіяни не дуже ефективно. Ну, якось так вони складається. Мені б, звісно, хотілося, щоб дронів, яких було запущено цієї ночі по Росії, було не 35, а 135. Можливо, ми вийдемо на такі потужності найближчим часом. Але в будь-якому випадку це дуже серйозний сигнал Кремлю про те, що якщо ви навіть хочете про щось домовлятися з Україною, то ми маємо відповідні позиції, доволі сильні для того, щоб диктувати свої умови. Чому я говорю домовлятися? Тому що зараз дуже багато інформації є В західних ЗМІ, і це прокоментував буквально позавчора Давид Арахамія, про те, що дійсно на Україну тиснуть для того, щоб ми виходили на переговори. Тому ми повинні мати сильні переговорні позиції. Така атака по Росії – це сильна переговірна позиція. І, безумовно, в Кремлі думають, що з цим робити. Ну, принаймні, ППО їхня точно не настільки ефективна, як вони то заявляють. Хоча вона є, друзі, є. Підписуйтеся на канал, поширюйте це відео друзям, бо воно направду дуже важливе для розуміння ситуації, що не все пропало. Однозначно так, і сьогоднішня ніч для росіян – це якраз тому такий дзвіночок. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!